Товариство, як і всі нормальні люди, я просто обожнюю подарунки. І мені приїхав ось такий великий пакунок від Бабич Сергія Олексійовича. Ютуб канал «Ковка для початківців». Я вже просто згораю від нетерпіння, щоб глянути, що там. Я чесно не знаю, що там. Я його запитувався, він сказав, буде сюрприз мені. Зараз, зараз. Тобі теж цікаво? Так. Ого, щось так запаковано. Щось важке. Вау! Ніфіга собі! Зацініть прикол! Товариство! Блін, яка крута штука! Офігеть! Клас! Я дуже радий. Сергій Олексійович, дуже дякую. Це просто, просто офігенчик.